В нас таки станеться те, на що ми чекали, але не вірили до останнього, що воно відбудеться. Чотири золоті плейстайли на команді сезону у F C двадцять п'ять. Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Ви звикли пити каву під ранкову нарізочку в понеділок, відповідно зі стріма неділі, під ікони і таке інше. Ми сьогодні оглянемо пік на ікони, і ви зрозумієте, чому саме я вирішив записати для вас саме це відео, де ми поговоримо про всі актуальні С Б Ч, про потенційні інвестиції, які ви зможете зробити, щоб заробити монет під тоци, ну і про найголовніше – чотири золоті плейстайли і потенційно бісти, яких ви отримаєте через платний, скоріше за все, перепуску сезону, який в нас відбудеться вже в цей четвер. Коротше, буде цікаво, якщо ви новенькі на каналі, по традиції не забувайте підписатись, так само чекаю вас на твічі, приходьте, всі посилання в описі на цей канал, і буду радий вас бачити серед підписників і тут на Ютубі, і на твічі. Давайте почнемо з огляду актуального контенту, і в нас, друзі, Самуель Ето, напевно, з нього, бо він вийшов в суботу. С Б Ч на ікону, і в мене немає хайпу взагалі від цієї карти, я поясню чому. чотири-п'ять зірочки, Future Stars ікона, дев'яносто четвертий рейтинг, Control Explosive, тип прискорення, може зіграти нападника або лівого вінгера, дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто четвертий удари, виглядає неймовірно, навіть на поточному етапі гри це дуже класні статистичні показники. Короткий пас вісімдесят п'ять, і тут же починаються проблеми. Підкрутка ми бачимо вісімдесят п'ята так само, це замало. Базовий короткий пас вісімдесят вісім, з цим можна жити, всі інші статистичні показники нам не настільки важливі, хоча Vision вісімдесят вісім це не є погано. дев'яностий дріблінг, і тут також вже починаються проблеми. Коли він виходив в промо Future Stars, це була гарна така стата, яка в принципі дозволяла йому і на лівому стіці крутитися, і десь там м'яч він контролював гарно, але на поточному етапі гри мені здається, що дев'яносто один і дев'яносто ball control дріблінг буде недостатньо. Баланс вісімдесят три ви будете відчувати, тому що в нього моделька, яка, в принципі, має таку деяку physical oriented, і вісімдесят шоста фізика мені про це говорить, так само, як і дев'яносто четверта гра головою. Тому він зовсім скоро, на мою думку, якщо вже не зараз, стає outdated. Ви не забувайте, в нас було дві еволюції на три золотих плейстайла, в нас є купа шалених еволюцій ланцюжків на дев'яносто дев'яті удари, на дріблінг, на плейстайли. І ця карта, вона просто не вивозить вже конкуренцію ніде, окрім, повторюсь, пейсів і ударів. Є сірий finesse, немає, звісно, low driven а, є сіра тікі-така, більше нічого немає на передачі, і є лише R один дріблінг, і є лише first touch і тривела. Друзі, цього просто недостатньо. один мільйон чотириста сорок тисяч монет і вісімдесят дев'ять відсотків дізлайків на футбіні. Я думаю, що єдина причина, по якій ви можете його зібрати, це просто ваша емоційна якась складова. Inside Forward немає жодного плюсика. Про що ми тут говоримо?
Буде бігти так, але навіть playstyle цей PowerShot, він не настільки імбовий, як той самий Finesse, як Low Driving. Взагалі, в мене таке враження, що вони його як пофіксили, так і не розфіксили свого часу. А отже, на жаль, я не можу рекомендувати вам цю карту до збірки. Також у нас оновилося вісімдесят два ікс десять E F X Upgrade, а воно додалося, перепрошую, в суботу. Це апгрейд десять карточок з рейтингом вісімдесят два або краще з топ п'ять ліг. Англія, Франція, Італія, Німеччина і Ліга один. Французька. Тобто топ п'ять ліг, ви отримаєте з них десять карточок з рейтингом вісімдесят два або краще, вісімдесят четвертий рейтинг від вас вимагається, жодного інформа. А отже, я просто збираю і зберігаю ці паки. Коли їх краще відкривати? Зазвичай ми відкривали під Ultimate TOTS, це найкращі TOTS, де всі ліги падають. Але, друзі, вони будуть аж за два десь там місяці майже. І, чесно кажучи, я б відкривав на ту лігу, яка вам особисто цікава. Мені цікаво А П Л, я, звісно, буду під А П Л. Можливо, частину під е, французьку лігу, суду, тому що вона перша, і там мають бути класні карти. Так само в нас Е, оновилася вісімдесят три ікс десять, Daily Login Upgrade, не забувайте його виконувати, TOTS Crafting Upgrade, Daily Super Daily, цей Silver Upgrade. Тепер переходимо до героїв і до ікон. Друзі, герої. Я навіть не знаю, які тут. Great, Grassroots Greats. Окей, не цікаво. три відсотки лайків на футбіні. Це просто joke. А я не знаю, для кого вони роблять, це смішно. І, напевно, найбільше розчарування вчорашнього дня — це вісімдесят вісім Mixed Icons Player Pick. Як класно звучить. Один з чотирьох. Доброго здоров'я, але вони все ще лишають тут Thunderstruck, вони е, Winter Wildcards лишили, вони лишили TOTY, вони Future Stars і Grassroots Greats, звісно, також лишили, бо вони тільки з'явилися. Але, друзі, в нас немає Ultimate Birthday. Тобто, де-факто, це той самий пік, який ми крутили на минулому тижні, в якому з'явилась е, один додатковий слот для вашого Рой Кіна або Сміт A C D C, або Дженнаро Гаттузо. Обирайте самі, кого захочете. Декілька таких піків ми відкрили на стрімі. Так, була одна неймовірна перемога. Був один ще Кенні Далгліш випав Winter Wild Cards, який вже не є навіть його актуальною найкращою версією. Але якщо взяти середній дроп, то це була така фігня, що я вирішив навіть не робити, повторюсь, нарізку з цього піку. І хлопцям кажу, я б не викидав двісті сімдесят сім тисяч монет фодером. В цей пік він ще став і дорожче, тому що там вісімдесят дев'ята збірка, по-моєму, вісімдесят восьма і інформ. І в цілому, якщо підсумувати той факт, яким чином рухається крива потужності і ті ікони, які ми отримаємо, то я можу зробити висновок, що в нас крива суттєво підсилилась.
А піки на ікони E A дають плюс-мінус, як минулого року, зачасту вони навіть відстають. Пам'ятаєте, напередодні TOTY в нас таке було, що ми чекали, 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 і вони вже в останній тиждень перед TOTY викатили нам оцей новий пік, один з трьох, де додали і вінтерів на той момент актуальний. Ми такі всі: вау! Це був ледь не єдиний випадок, коли вони актуально викатили ікони, які були цікаві, які люди крутили, куди вони викидали свій fodder насправді, і що, на мою думку, для E A було більш грамотно з маркетингової точки зору. Наразі ми вже знаходимося напередодні TOTS, ми, бляха, ловимо Thunderstruck в іконах. Ну come on, кому вони потрібні? Це взагалі просто знущання. Тим паче, то як з нього падає. Все має бути своєчасно, якщо ви задрали настільки криву, що у вас вже вперше, взагалі вперше, то це мають чотири золоті плейстайли, то ну треба ж якось і крутілку давати відповідно. Не можна одну частину контенту покращувати, підвищувати, а іншу залишати на тому самому рівні. Це просто joke, коротше кажучи, не збирайте це. Я закінчив. Моє палання і сьогодні було неймовірно, і зараз досі я це дивлюсь і палаю. Але є і гарний контент, який називається «Пік на гравця R T T F». І так нам зливали Де Йонга, нам зливали Лі Канга. Але ми не знали, що це буде player pick. Ви збираєте за вісімсот тисяч монет це С Б Ч і отримуєте на вибір одного з цих двох гравців. Це живі карти. Вони можуть апнутись до дев'яносто шостого рейтингу, вони можуть стати п'ять-п'ять зірочки і мати три золоті плейстайли і ще додаткові ролі. На жаль, на футбіні ми не можемо наразі, чи в грі не можемо подивитись нормально на ці карти, тому пішли одразу на футбін. Я вам швидесенько покажу, проаналізую їх, щоб ми, не відходячи від каси, це все діло вже закрили. Давайте глянемо популярні. Вони тут обидва. І Де Йонг, звісно, більш популярний, тому що, напевно, саме цю карту я буду радити вам збирати, якщо ви когось хочете тут залутати. вісімсот тисяч монет, три тисячі лайків, це Френкі Де Йонг, це скрипт всі. Неоднозначна карта насправді, але вибір все ж більш очевидний, тому що атакерів багато, всі ці еволюції і таке інше. Типу, коли він потенційно стане дев'яносто шостим рейтингом, якщо він стане, то це буде, коли там фінал Ліги Чемпіонів? Напевно, кінець травня, початок літа, да? Не так це буде актуально. Знов в нас отак, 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 все швидко-швидко рухається. Отже, я не думаю, що ваші атакери вже з трьома золотими плейстайлами тут і зараз, вони будуть набагато гірше. Центр поля більш проблемна ланка. Якщо у вас є Руд Гуліт і часто немає другого класного гравця, то ось, будь ласка, за вісімсот тисяч монет є золотий incisive, є long ball, є finesse сірий, ping pass, тікі-така, гачок, прекрасно, R один дріблінг класно, flair ніби як покращує паси, press proven і Trivela. Дуже гарний набір плейстайлів, не ідеальний знов, бо можна щось вимагати більшого, щось на захист, якийсь Ж К або ще краще єнот. Але, тим не менш, є гарні паси на плейстайли, є золотий incisive, є long ball. Друзі, поїхали проблемні ланки. Давайте розпочнемо зі статистичних показників. дев'яностий pace, нуль взагалі питань, класно. Удари вісімдесят три. І тут перша проблема, а головне, в нього лонгшоти дев'ять. Вибір позиції дев'яносто три і finishing вісімдесят сім. І ви скажете, так він класний box-to-box, box-to-box у не так важливі лонгшоти. Ну, по-перше, все ж таки, лонгшоти box-to-box, напевно, трошки частіше б'є. По-друге, якщо ми говоримо про box-to-box, саме в цій карти E A чомусь забрали роль плюс-плюс на box-to-box. Наприклад, в цього Де Йонга зимового, яким купа кіберів грали, ця роль на box-to-box і на Ц П є. Ось вона, бачите, з двома плюсами. А цьому дали один плюсик. Я не розумію, навіщо це робити. Ви скажете, окей, він, напевно, має бути опорником. Добре, йдемо по опорнику. По-перше, жодного плейстайлу на захист в опорника немає золотого, це погано. Немає єнота, це дуже погано, навіть сірого. Передачі ідеальні, тут взагалі нуль питань до Френкі, все буде класно. дев'яносто третя дрібла. Нуль взагалі питань, ідеальні стати для півзахисника. Баланс вісімдесят вісім, але, ну, типу, це півзахисник, come on. Defending вісімдесят шість. І, типу, це друга найгірша стата в картці, і це дуже дивно, тому що він, ну, якщо він не може бути, на мою думку, да, якимось ідеальним box-to-box ом, бо удари дивно сформовані, і ролі немає на двох плюсах, напевно, його треба використовувати як ЦОПа. Але на ЦОПі в нього лише холдинг, немає deep-lying плеймейкера, але для холдинга ніби як важливі золоті плейстайли на захист, яких в нього немає. А deep-lying плеймейкера немає двох плюсів, є long ball і є incisive. І плюс в цілому, мені здається, що pinged pass вони краще працюють на позиції ЦОПа, на Ц П і на ЦАПі е, краще, ну, на ЦАПі точно краще incisive, на Ц П обидва ці плейстайли будуть супер казирно працювати. дев'яносто фізика, жодних претензій, але немає сірої батарейки. Ви мені скажете, дев'яносто восьма стаміна, та він буде просто весь матч там пилососити. Не завжди так працює, друзі. В Дрогба теж дев'яносто перша стаміна, він нападник, він не має ніби так сильно втомлюватись, але він в мене там на шістдесят п'ятій хвилині вже вмирав і не міг нічого робити. Тому тут однозначно стиль зіграності якір, control, тип прискорення і ніби класна карта статистично, в нього є скрипти, безумовно, але це знов той випадок, коли чомусь вони свідомо роблять трошки гіршим контент в С Б Ч, ніж могли б його зробити. Моя суб'єктивна думка: зробіть йому або box-to-box роль, і incisive, і навіть long ball залиште, і дайте єнот. Все, я навіть не буду просити лоншоти. Отак от стати залиште, роль два плюсики і дайте сірий єнот. Або, якщо ви дали йому цопніка, то приберіть в нього incisive, дайте йому залиште long ball, бо закидушки ніби краще працюють, навіть не R один, хай буде long ball. Дайте йому гачок золотий і дайте сірий incisive. І це б вписувало в концепцію карти. Я б зрозумів, як його використовувати. Так, нам залишається сподіватися на скрипти, які в нього завжди були. Це база, пригадуємо минулорічну карту на старті сезону. Де Йонг — це, в принципі, завжди мета U F C. Але Треба тестити, друзі. Ця карта, яка потребує апгрейди, і я б не поспішав видавати Барселоні вже максимум апгрейдів, тому що хай спочатку пройдуть Інтер. Чи це гарне С Б Ч? Я думаю, скоріш так, чи ні. Чи є в нього деякі дивні моменти? Так, я вас одразу попередив, щоб ви розуміли, бо часто буває, люди не дивляться на стати, на плюсики, на плейстайли, на цю всю сукупність. Вони побачили Де Йонга, окей, я пішов збирати Де Йонга, а потім такі: бляха, а в мене Де Йонг на box-to-box і не грає. Звісно, не грає, тому що після патчів останніх вони збільшили суттєво це значення плюсиків. І два плюси відчуваються набагато краще, ніж один плюс, саме в контексті роботи штучного інтелекту. Тому почекайте, можливо, подивіться якісь відгуки. Чи буду я собі збирати? Скоріше за все, ні, бо в мене Ендо, який мені супер подобається. І якщо ви робили біста за п'ятсот тисяч монет цього Immortals, я не впевнений, що вам цей Френкі потрібен. В нас спочатку еволюція Pump You Up, двадцять п'ять тисяч монет, еволюція, яка застосовується до нападників, позиція С Т, максимум два плейстайли, максимум дев'яносто pace, вісімдесят вісім дрібла і дев'яносто два удари. І вона апає карти до дев'яносто третього рейтингу. Насправді, навіть якщо ви не хочете робити собі якогось тут біста, можливо, є сенс за двадцять п'ять тисяч монет зробити собі карту дев'яносто п'ятого, третього, вибачте, рейтингу, просто як fodder дешевий. Але потенційно тут можна отримати плюс чотири weak foot, плюс три skill moves до чотирьох. Тобто skill moves буде чотири після цієї ево максимум, якщо п'ятерочки немає в базі. Плюс чотири weak foot, купа всіляких ролей, золотий playstyle Aerial і золотий playstyle Press Proven. Тому, чесно кажучи, краще, якщо ваша карта вже має ці два е, два плейстайли, або якщо має хоча б один, щоб Press Proven отримати, ну Aerial нам не те, щоб дуже потрібен. З тих, хто тут е, в Trending Evolve, це Руд Гуліт, та і всі казали, ось зараз вийде Руд Гуліт, буде вбивати вашого СБЧшного Руд Гуліта. Ну, вибачте мене, це joke, нікого він вбивати не буде. Так, в нього дев'яностий pace, дев'яносто три удари, але вісімдесятий def, який цією еволюцією не проапався, дев'яносто дев'ята фізика, яку дає ця Ево в цілому, це, звісно, прекрасно, але передачі вісімдесят вісім і в цілому менш збалансована карта. Найголовніше, немає гачка, немає пінг-паса, є Aerial і Press Proven. Якщо у вас просто є Гуліт в складі, чи слід його качнути в цій Ево і немає фодору на Гуліта дев'яносто четвертого? Напевно, є. Якщо ви думаєте, чи збирати Ево, чи виконувати все ж таки збирати Гуліта з трьома золотими плейстайлами, то робіть Гуліта. Мікель Меріно теж топ один варіант. Мені здається, він навіть краще за Гуліта буде потенційно по статах. Там ще йому можна дати п'ять зірочок за сезонні нагороди, якщо ви цього не зробили. Є ще еволюція, по-моєму, чи Хок, чи ще якась. Його ланцюжком можна зробити, і у вас буде А, ну ось, будь ласка, Гладіатор, Хок-Хок, цей Pump Your Up, і у вас за двадцять п'ять тисяч монет просто beast, тут вже майже все по дев'яносто. І він має позицію Ц П. Це прекрасно. Тобто я б саме шукав отаких от бістів, які мають позицію центрального півзахисника, і апгрейдив би їх. Ну, Кріштіано, скільки вже на цих еволюцій на Кріштіано. Чи важлива йому ця дев'яносто дев'ята фізика з плейстайлами PowerShot і Aerial? Я не думаю, краще б дали якийсь ще новий золотий плейстайл. І, друзі, ще одна в нас Evo на Sunday League Ranger. Це в нас бісти срібні, качаються до сімдесят четвертого рейтингу. І вони качаються з там pace, дріблінг і таке інше. Типу, чи буду я собі когось робити? Ну, можливо, там Мінтєх прикольний, в нього є срібна карта, він у вас буде дев'яносто п'ятий pace, дев'яносто третій дріблінг, удари, деякі передачі. Під якийсь кубок, ми пам'ятаємо, да, який може дати е, вимоги в кубку низький рейтинг, і цей Мінтех у вас залетить просто доброго здоров'я. Дасте йому потім ще якусь одну еву, щоб рейтинг підвищити, та й все. Умовний V A так само. Але чи буду я собі прям ціленаправленно когось тут шукати? Та навряд. Якщо є в мене карта в клубі, то може когось зроблю. Вона безкоштовна. Якщо немає, то не буду. Друзі, з контентом ми закінчили. Давайте тепер переходити до найважливішого. Вчора перед стрімом в нас отака інформація. TOTS будуть мати чотири золоті плейстайли і Усмана Дембеле. Як ілюстрація, це prediction, це неофіційна карта. Звісно, я думаю, що він буде мати як хедлайнер промо чотири золоті плейстайли. А отже, ми приходимо до нової епохи, епохи, яка, скоріш за все, призведе нас до п'яти золотих плейстайлів під Futties або до більш короткого сезону F C двадцять п'ять, бо ми пам'ятаємо, що є чутки, як ніби F C двадцять шість почнеться в серпні разом з чемпіонатами основних ліг. Це було б логічно, але поки офіційної інформації немає, але є інформація, що ми на TOTS будемо мати чотири золоті плейстайли. Це означає, що ваші Immortals, що ваші TOTY і що ваші інші карти з трьома золотими плейстайлами, вони вже не tier один карти при умові, що дадуть класні чотири золоті плейстайли оцим бістам. Це ще одне підвищення кривої, про яке ми з вами говорили, напевно, да? Весь сезон я казав, вони женуть, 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 і коли вони давали ще два золотих плейстайли на е, Winter Wildcards, я тоді ще казав, що їм треба давати буде три на TOTY. І тоді їм треба буде давати чотири на TOTS, бо як вони будуть з людей витягувати гроші? Насправді воно десь так і вийшло, але я чому не чекав саме в останні дні чотирьох плейстайлів, бо її змінили систему. Вони змінили, вони live TOTS прибрали і викатили нам одразу Лігу один. Можливо, це також пов'язано якимось чином з більш коротким сезоном потенційним, не знаю, а можливо, просто от хочеться їм грошей тут і зараз. Але коли я побачив, що перше буде Ліга один, я думаю, окей, якщо live TOTS ів не буде, не буде цієї системи три плейстайла золотих плюс один наприкінці, і десь там поступове покращення команд, Е, по цим плейстайлам. Напевно, вони зроблять все ж таки три плейстайли, але викатять їм класні стати. Але ні, E A роблять чотири золоті плейстайли тут і зараз, тому доброго здоров'я. Окрім того, в нас є перші зливи офіційних карток, які будуть доступні, скоріш за все, за платний сезон, про який ми з вами розповідали, вже розмовляли позавчора. І я не бачу, як це буде у С Б Ч, я не бачу ніде. Тут написано "Will be in Season Pass. Maybe paid". Ну, звісно, maybe. Френк Рібері, друзі. Чотири золоті плейстайли, ікона. Тут дизайн Immortals, але я не знаю, чи це буде Immortals ікона з чотирма золотими плейстайлами, чи вони просто зроблять його якимось, можливо, TOTS. Написано Рібері Immortals Icon. Поглянемо. Це, в принципі, логічно. Те саме промо, тільки трошки прокачати. Quickstep, Finesse, R один дріблінг і батарейка. Батарейка виглядає, як ніби можна було б на щось інше замінити. З іншого боку, пісочити весь фланг зі стаміною там дев'яносто плюс, це буде теж класно проти е, флангових захисників, які будуть е, десь там та втрачати, да, в цю саму стаміну. дев'яносто шостий pace, дев'яносто сьомий дріблінг, четверті паси, другий shooting, вісімдесята фізика. І ми порівнювали, друзі, цю карту з Френком Рібері, який був у Futties, який е, вийшов наприкінці липня минулого року. Ну, минулого сезону FIFA. І порівняйте зараз самі. дев'яносто сьомий pace, тут шостий, одна стата різниця. дев'яносто п'яті удари, дев'яносто другі у нашого Френка, відповідно, три різниці. дев'яносто п'яті паси, дев'яносто четверті паси, один різниця. Сьомий дріблінг і там, і там. п'ятдесят третій деф, тут сорок сьомий, але тут нам пофігу, хоча ніби деф кращий в нашого Рібері. сімдесят сьома фізика і вісімдесята в нашого. Але найголовніше, чотири золоті плейстайли. І в цього теж було чотири, але Трікстер такий собі, він минулого року не був метою. Трікстер була фігня. Це цього року він став метою. І, відповідно, немає рапіда. А тут є рапід, finesse і R один дріблінг. І ще і батарейка, яка, ну, звісно, не tier один playstyle, але і не якийсь там flair вони йому запхали. Тобто карти, які в нас будуть анонсовані наприкінці квітня, це карта, яка, за думкою, до речі, нашого стріма, який голосував вчора, краще навіть, ніж оця карта Futties. Ми знов рухаємось надто швидко, і не тільки з ним, а ще й з Ферран Торресом також офіційна карта, він буде в TOTS. R один дріблінг, Rapid, Low Driving і Press Proven. дев'яносто п'ятий pace, четверті удари, дев'яносто передачі, дев'яносто п'ята дрібла, вісімдесят четверта фізика. І знов немає жодного прям мусорного золотого плейстайлу. Press Proven, напевно, не tier один тут і зараз, якщо порівняти зі всілякими рапідами, фінесами, квікстепами, але Low Driving, Rapid, і ще є R один, і ще є Press Proven. І ми знов приходимо до цієї проблеми, про яку я говорив увесь сезон. Ті з вас, хто гріндили неймовірно на Team of the Year, Ті, хто гріндили навіть на Immortals, ті, хто витрачали час, а дехто з вас і гроші на цю гру, вони зараз знов опиняються в ситуації, коли їх карти банально перестають бути найкращими в грі, вони дуже швидко втрачають свою актуальність, тому що є вже TOTS и. Є вже TOTS и, в яких вже чотири золоті плейстайли. Ваші TOTY вже з трьома золотими плейстайлами нікому не потрібні. Звісно, я трошки перебільшую для контрасту, але це проблема, про яку я казав весь сезон. Ця задрана крива, вони ніби зробили все те, що було і логічно. Але в мене є багато знайомих по FIFA, так вже сталося, що я спілкуюся активно зі своїми підписниками, і є в мене друг Дмитро, ви його знаєте, Big Dead U A. Я не думаю, що це якийсь секрет. Він мені каже: "Андрюха, я зараз майже не граю, тому що я випав по роботі на пару тижнів. Я прийшов, і я гріндив на цю команду, я донатив там дещо, і моя команда просто ніщо. Вона за два тижні перетворилась в ніщо". Ясно, що якщо у вас tier один дроп, tier один С Б Ч, ви, ви живете в грі і можете собі дозволити постійно апати е, команду, то, напевно, такого не буде. Але якщо ви середньостатистичний підпивасник, то в такій системі ваша команда втрачає актуальність надто швидко, і багато хто з моїх друзів, вони просто кинули режим Ultimate Team через це. Ви не можете просто наздогнати цей потяг швидкості кривої потужності, яку їй запропонувала. Тому пишіть мені в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені набагато більше подобались часи, коли воно було більш плавно, більш поступово, коли ти отримав цінність від карти, яку ти зловив. Якщо ти щось згріндив, або заробив вікенд-лігою, напотів, або щось отримав склад унікальне, то воно і має бути унікальним. Тривалий проміжок часу, а не два тижні, не три тижні, не місяць. Це моя суб'єктивна думка, ви можете не погоджуватись, знов чекаю на палку дискусію в коментарях, але і ти зворитись, чекаємо на більш е, детальні зливи команди Team of the Season. Друзі, з приводу інвестицій, які я вам обіцяв, е, тут е, зараз у нас команда Best of Release, і мені здається, деякі карти дуже цікаві. Перш за все, мені подобається оцей пан Лео Месі. О, я собі зараз піду його докуплю. тридцять дві тисячі монет. Мені до тридцяти тисяч насправді подобається, тому що, ну куди він піде нижче? Він коштував двісті шістдесят дев'ять. Карта втратила скільки? дев'яносто відсотків своєї вартості. І це Лео Месі. Так, Deadball, але Deadball не такий поганий playstyle. Tier два, да? R один playstyle класний. Уявіть собі, що відбудеться, коли він підійде під еволюцію. По-моєму, він коли з паків йшов сто сімдесят тисяч, він вже підходив і був двісті п'ятдесят вісім, потім навіть двісті сімдесят шість. Типу, йому порізали max price до ста дев'яноста, але вийде Ево, яка дасть третій золотий playstyle, йому умовний incisive, дасть йому до дев'яноста pace, до дев'яноста там якогось удари.
Та й все, фізику бустанути йому вже вистачить. Ця карта точно не буде коштувати тридцять дві тисячі монет. Він мені подобається тут і зараз. Так само я б вам радив придивлятися потенційно вже до четверга. Я не знаю, які там будуть ціни, вони можуть бути нижче. Інформ Кріштіану Роналду. Він був вісімдесят шість тисяч монет на дні. Він може просісти ще, бо зараз є актуальне Ево на нього, але я не думаю, що прям багато людей її будуть виконувати. І потенційно мені подобається ще Павар, бо це гарний захисник тут і зараз. І Інтер претендує на виграш в Кубку і претендує на виграш в Лізі італійській. А отже, якщо вони виграють, він отримає третій золотий playstyle і отримає, по-моєму, ще там якийсь додатковий буст. Тобто це може бути потенційна інвестиція out of packs вдовгу, бо карта тут і зараз гарна, да, і він дешевий. Коли карта дешева, йому важко щось втрачати. Умовні бісти по типу Кайседо, умовний Алексіс Макалістер, навіть Олісе, вони теж можуть набрати, бо вони підуть з паків. То це з чотирма плейстайлами, кому вони будуть падати, да? То це з трьома плейстайлами не факт, що вони будуть суперімбовими, тому що там буде багато ноунеймів, бо tier один карти отримують чотири плейстайли. І, можливо, такі хлопці, як Олісе, такі хлопці, як там той самий Павар, Мохамед Салах, дев'яносто перший рейтинг інформу. Питання, коли він підійде в еволюцію, насправді, єдине для мене. Той самий Діабі, так само там тридцять шість же тисяч монет. Вони ще, їм ще є куди падати. Да? Мені Месі подобається, бо я вже не бачу, куди йому падати, ну хай він піде в двадцять дев'ять. Та пофіг, я вже собі взяв по тридцять дві тисячі і тримаю. Але цим є куди падати, але придивіться до них. Ну і з приводу інформів, вони застили поки на діапазоні десь сімнадцять, можливо вісімнадцять тисяч монет під контент, але зараз у нас закінчується вікенд-ліга, і я чекаю, що зі зменшенням суплаю гравців команди тижня і підвищенням активності у С Б Ч, всілякі там оці нападники з топ-ліг, півзахисники і таке інше, я очікую, що інформи будуть рости. Я, напевно, буду продавати інформів своїх от зараз до виходу Тоца, просто для того, щоб мати більший бюджет на TOTS, продам свого Рабьо, свого Локателі е, десь там до четверга і буду вже дивитись в реінвест, можливо, місяць собі наберу. Мені дуже подобається. Ну, типу, я просто бачу там, як його карти стабільно літають під Ево. Зараз цей сімдесят тисяч монет, вісімдесят дев'ять. До речі, він теж може бути цікава опція. Подивіться, він був в паках тридцять вісім тисяч, доброго здоров'я. Потім був шістдесят п'ять, потім підійшов під Ево, бум, вісімдесят, підійшов під ще одне Ево, бум, сто тридцять. Зараз він впав, напевно, в тому числі через те, що Big Bro в паках. Але цей доро-, цей дорожче і в нього один золотий playstyle. Він більш ево, як це, не? Е, е, ево-подібний, якщо так можна сказати. Ця версія, наприклад, двісті п'ятдесят коштує, а ця тридцять три. двісті п'ятдесят, тридцять три. Ну, типу, мені Месі подобається. Друзі, на цьому будемо закінчувати. Було багато контенту, думаю, знов довжелезне відео, не виходить мене їх записувати коротесеньке, але хочеться подробно вам про все розповісти. Ну, а якщо я раптом про щось забув, отут мене в коментарях запитайте. Побачимо з вами, коли побачимось. Вітаю з Великоднем, вас та ваші родини. Сподіваюся, у вас все добре. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.